Гарного дня! Смажу зараз бризольки, збиваю яйце. Додала трішки спецій, зараз сіль. Зараз ще буду котлети жарити, смажить. Знаєте, подобається мені, подобається це мені така страва, ці вафельки з фаршем. Дуже швидко і дуже смачно. Так, пересмажила, в результаті вийшла ось така невеличка тарілочка, начебто їх так було багато. Ось скільки вийшло. Смачного. Пішла далі готувати їсти.